Всім привіт! Кожен із нас іде таку дорогу по життю. І колись вона закінчується. Лиш не всіх одинаково і не всіх разом. Як ви здогадуєтеся, я думаю, що по звуку чути. З Божою помощью починаємо жнива. Бункер. Клас домінатор 88. На варіаторі. У стані майже нового комбайна. Ну не новий, ну бо новий, коли він приїхає лише з завода. Двигун Перкінс, жатка 390. Він не полірований, він просто у хорошому дуже стані. Це не той, що я колись працював, це у родича. І я був біля цього комбайна, трошки показав. Таке, щось трошки я розуміюся в цих комбайнах, так, не сильно, але розуміюсь. Він мав до цього консула, а тепер уже собі має домінатора. Дав Бог та й купив. Комбайн в дуже хорошому стані. Двигун Перкінс шестициліндровий з турбіною. А ячмінь такий собі.
Ріденький. Ну, який є, такий треба зібрати. За що слава Богу. По-моєму, ланцюжок десь або на мотовилі, або на шнекові підкалатує. Я в защиту. Да-да, я бачу по защиті, що він. Усі датчики, усе працює з заводу. Нема такого датчика, би тут не працював. Усьо, датчик втрат. Все показує. Жатка 3,90. Ну, для села, для доріг вона нормальна. Бо велика жатка теж має свої недостатки. Отам є проблемка. Отака машина, якщо взяв таку, у такому стані 88-го домінатора, я, ну, бачив різні комбайни. Но іменно я говорю за 88-му модель, це дуже хороші комбайни, вони удачні дуже. У такому стані, в оригінальному стані. Тут нема що щось крашено, усі датчики, все працює, все воно працює відповідно. Він на варіаторі. Як ви бачите, робить рівно, нема ні вібрації по комбайні. Просто, я кажу, дуже маленьке напрацювання. А для нього жатка 3,90 без проблем.
По ліксіоні там питали, дивіться, у нас, де я працюю на цім ліксіоні, у мене більшість роботи на осінь, тобто по сої. Ліксіоном там може буде пару гектарів, хто не знає скільки точно, то буде відео, але він ще не готовий, не особо ми й спішимо. Ну, я думаю, на той тиждень дасть Бог, та й завершимо. Це відео для історії. Ну, ячмінь такий ріденький, ну як є, слава Богу, за все. І це треба зібрати, не лишати. У нас дуже сильна спека, дуже сильна. І доща щось не видно, ну передають. Хмарки ото збираються, як бачите, з Румунії відти прийде, мабуть. От звук не міняється комбайна. От просто равномірно він працює, от без таких, знаєте, посторонніх. Так він має працювати. Я так думаю, я не знаю, бо я не особо спеціаліст, таке вчуся з цими комбайнами, знаєте. Та й собі я так думаю, що вроді би мало би бути все рівненько, без посторонніх звуків. А може я помиляюся, бо я таке учуся. Скільки живеш, то стільки учишся.
Чекайте, бо щось таке нас знімає цим телефоном. Не видно, просто сонце і відео не бачиш. Мені не подобаються іменно 88 ці моделі, але їх дуже-дуже маленько є у хорошому стані. Якщо брати, то <laughs> з-за кордону. То, що в нас вже тут перероблене, зроблене, це я вже кажу так, як трохи з практики, чуть-чуть так. Якщо все чітко грає, то він теж на коробці, бачите, повертає, бистро, шустрий і... Да, шестициліндровий Перкінс там трошки буде, я думаю, розход трошки більший. Бо жатка 3,90 хоча б 4,60 було, але з нашими вуличками, дорогами, то з ту жатку не дуже ти й поїдеш. Нічого не чути постороннього ніякого звука. Просто молотільна система. Всі датчики, навіть на цим, що включати молотілку, кругом датчики, знаєте, якщо не рычаг вниз опущений від молотілки, ти його не заведеш. Датчик не спрацьовує, ну все воно працює. Ну, хто розуміє по комбайнах трошки, то побачить, що стан дійсно. Тому всім всього найкращого, мирного неба, Божої охорони всім нам і хлопцям на сході, Божого благословіння. Якось так ми працюємо. По Лексіоні відео буде окремо, коли вже, напевно, буду у полі, бо зараз ще ремонти продовжую, отаке.